Каша, манка, грудки. Сполучення цих слів спонукає сіпатись око в багатьох з нас ще з дитинства. Проте сьогодні ми спробуємо відновити репутацію манної крупи, приготувавши традиційний грецький десерт галактобуреко. З вами канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Ну що ж, поїхали! Галактобуреко – це листковий пиріг з заварним кремом та сиропом. Тож для приготування цієї чудової страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Процес приготування займе трішки часу, проте, повірте, воно того варте. Для початку підготуємо заварний крем. Поки нагрівається молоко, підготуємо яєчну суміш. Зіб'ємо три яйця з цукром. Друзі, цікаво, при готуванні яких страв ви використовуєте манну крупу. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І не забудьте поставити вподобайки. В гаряче молоко поступово додаємо манну крупу, постійно помішуючи, щоб уникнути грудочок. Крем починає густішати, тож додаємо яєчну суміш та добре замішуємо. Готуємо на маленькому вогні. За бажанням можна додати трішки екстракту ванілі, що я, в принципі, зараз і зроблю. Знімаємо з вогня, додаємо масло, замішуємо та чекаємо, поки наш заварний крем охолоне. Заварний крем холоне, ми готуємо тісто філо. Тож змащуємо форму попередньо розтопленим вершковим маслом. На дно ми викладаємо приблизно п'ять-сім листків, попередньо змащуючи кожен листок розтопленим маслом. Викладаємо так, щоб краї тіста виходили за межі форми. На основу я використав шість-вісім листів тіста, цього цілком достатньо. От у нас вийшла така основа, тож тепер викладаємо на нашу основу заварний крем і рівномірно розподіляємо його. І закриваємо наш пиріг листками, які залишилися.
Не забуваємо кожен лист змащувати розтопленим вершковим маслом. Друзі, якщо ви ще не підписалися на канал, зараз чудова нагода це зробити. Також підписуйтесь на мій інстаграм-канал, там дуже багато цікавого контенту. Останній лист тіста філо викладений, тож тепер завертаємо краї в форму. Змащуємо вершковим маслом, яке у нас залишилось, та відправляємо в духовку на температуру сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять п'ять сорок п'ять хвилин до готовності. Краще використовувати духовку в режимі конвекції. Поки готується пиріг, ми приготуємо сироп. Для цього змішаємо в кастрюлі воду, цукор та прянощі. Доводимо до кипіння, потім зменшуємо вогонь та варимо ще п'ять хвилин. В приготуванні сиропу для галактобуреко також використовують апельсин та лимон. Проте сьогодні я вирішив його приготувати в трішки незвичній формі, додавши саме прянощі для глінтвейну. Ну, запах неймовірний. Друзі, минуло тридцять п'ять хвилин. Пиріг готовий. Прекрасна золотиста скоринка. Даємо йому п'ять хвилин настоятися, потім робимо два надрізи для того, щоб він гарно вбирав в себе сироп, та заливаємо попередньо охолодженим сиропом. Сироп ми відсідили на дрібному ситі. Тож даємо можливість пирогу трішки настоятися, нехай він вбере в себе сироп, і будемо дегустувати. Друзі, галактобуреко – це вам не манна каша. Це дуже ніжно, це дуже ароматно, це дуже смачно. М-м-м. Неймовірно. Маю надію, що дане відео вам сподобалось, тож готуйте з задоволенням, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго, па-па!